Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо зустрічає всіх вас, гостей, підписників на нашому YouTube каналі. Сподіваюсь, що ви залишитесь з нами до кінця. Підтримайте, будь ласка, друзі, в кого є можливість, нас вподобайкою, українськомовний контент. Для нас це дуже важливо і дуже-дуже приємно. Ви чуєте, як посипає нас дощик, тому у нас сьогодні робота на дворі мінімізована. Будемо разом з вами працювати біля наших свинок. Заодно поговоримо разом з вами про дуже важливу і актуальну тему, якраз от з якої дуже багато е, моїх глядачів, підписників звертаються і безпосередньо в особистих розмовах, коли люди телефонують, ну і в коментарях запитують поради з приводу того, які породи будуть якомога краще і якомога ефективніше відкликатися на оцей процес відгодівлі, які породи свиней найбільше підходять під відгодівельні процеси. Ну і, до речі, хотілося б, щоб ви активно вступали в дискусії, тому що люди, які доволі довго займаються свинарством, уже не один пуд з'їли на всіх оцих от процесах, кучу нюансів ви вже знаєте і дослідили на власному досвіді, але є ряд людей, які бажають і тільки починають робити перші кроки у свинарстві. Ну а ми давайте свого досвіду життєвого, робочого поділимося тими напрацюваннями, які ми отримали уже і ми на своєму господарстві, і ви на своєму господарстві. Так що приєднуйтесь, друзі, в коментарях, давайте якби поради, компетентні поради, які дійсно будуть допомагати нашим підписникам, людям, які хочуть зануритися в оцю от дуже специфічну, але дуже цікаву галузь, нашу улюблену галузь свинарства. От з чого би я би розпочав свинарство, якби робив першочергові кроки? Тому що було і прожито немало, і зроблено немало. Як в період, коли я працював за кордоном в Данії на свинокомплексі, також дуже величезний багаж знань ми отримали безпосередньо, коли працювали на великій свинофермі. Звичайно, свиноферма, вона ні в яке порівняння не йде із маленьким домашнім господарством, але тим не менше той багаж знань, той багаж досвіду, який ви отримаєте, чи отримаєте, чи отримали, все одно він безслідно нікуди не зникає. Е, умови е, вирощування поросяток, вони, звичайно, важливі, але е, найосновніше і найважливіше – це генофонд. Безпосередньо генетика, з якої ви в подальшому будете працювати, від якої і буде залежати насправді дуже і дуже багато. Якщо ми говоримо суто про процес відгодівлі, то ідеально себе рекомендують і зарекомендували Це фуражні поросята. Що я підрозуміваю під оцими фуражними поросятами? Це трьох-чотирьох породні гібриди, які ну, за темпами росту ідеально якраз от і підходять під оці от відгодівельні процеси, тому що ну, конверсія у оцих от поросяток найбільш оптимальна, найбільш ідеальна. Тобто кількість поїдаємого комбікорму на кількість приросту, який ви отримуватимете за добу, за місяць чи за енний отой от період, під час якого і буде відбуватися процес відгодівлі на вашому господарстві. Найбільш ідеальна схема, яка дозволяє нам оптимально налаштувати своє господарство на прибуток, це схема, при якій у вас буде свиноматка, яка в послідуючому буде запліднюватися, від якої ви будете відлучати поросяток, і якраз от оці от поросятка будуть ставати на відгодівельний процес, так називаємий замкнутий цикл. Але свиноматки – це окрема історія, не кожен буде тримати ту свиноматку, не кожен тримає свиноматку, але тим не менше якраз от мова у нас йде про ідеальне поєднання порід, які будуть ну, максимально і ідеально підходити під відгодівельні процеси. Якщо ми беремо еталонні ферми, еталонні господарства, ну якраз от безпосередньо та ж сама Данія, європейські країни, вони входять в ті еталонні е, країни і е, еталонні господарства, які показують шикарні результати, то безпосередньо ця от датська схема, вона підрозуміває під собою е, поросяток, які становляться на відгодівлю. Це трьохпородний гібрид, свинки еф один, запліднюються дюрком. На виході ми отримуємо трьохпородного гібрида ландрас велика біла дюрок, які дуже-дуже гарно себе рекомендують, якраз от і дуже гарні показники, ну, під час відгодівельного процесу. Це п'ять з половиною шість місяців від ста п'ятнадцяти, від ста п'ятнадцяти до ста двадцяти п'яти кілограмів забійна вага. Чому ж саме оце от поєднання, воно вважається найбільш ідеальним і, можна так сказати, по цьому циклу і по цій от схемі більшість господарств європейських рухається, тому що ну, материнська лінія, вона дуже давно себе зарекомендувала з ідеальної сторони, це ті самі свинки еф один. Ну, а батьківська лінія, чому дюрок? Е, тому що якраз от дюрок і, і ну, генетика дюрка, вона дозволяє покращувати і підшви-, підвищувати саме якість м'яса. Плюс м'ясний дюрок, а дуже-дуже важливо, щоб кінцева лінія була м'ясна порода хряка, тому що якраз от хряк він задає темп росту і хряк він дуже сильно передає м'ясність. Ну і дуже немаловажно, чому саме дюрок кінцева форма і кінцева фаза, тому що ця порода, вона дуже-дуже стресостійка і до е, умов утримання, і до харчування, і до ну, різного роду стресів, тому що стреси не потрібно недооцінювати, начебто якась дурниця, але от е, я вчергове е, повторюю, що у свинарстві дрібниць не буває, і за цих от навіть іноді маленьких дрібниць, але вилазять тоді дуже-дуже величезні проблеми. У нас на території України е, дуже сильно е, зараз популяризується той же самий П'єтрен, той же самий Максер, той же самий Кантор, але знову ж таки темпи росту і темпи відгодівлі поросяток за участі оцих от пород також дуже-дуже гарно себе рекомендують, але якість м'яса, на мою суб'єктивну думку, бажають бути кращою. Знову ж таки, можете внизу в коментарях писати свою думку, своє бачення. Ну і також дуже немаловажно це кормова база. Кормова база це також як от одна із запорук оцього успіху, тому що ну, в якійсь мірі ми менше звертаємо умов, на умови утримання, а більше приділяємо уваги на генетику і кормову базу. Так от, під гарне, якісне м'ясного направлення поросятко потрібна дуже гарна і якісна кормова база, тому що без, ну, без гарного комбікорму поросятка м'ясного направлення ну, ніякого задоволення дарувати вам не будуть. Будуть заводити вони у вас у збитки, тому ви маєте чітко розуміти і чітко відштовхуватись від своїх сил і можливостей. Якщо у вас немає змоги гарно і якісно годувати поросятка, потрібно вибирати ті породи, які менш якраз от залежні від гарних, якісних, високозбалансованих комбікормів. Тому якраз от на оці от нюанси також дуже і дуже важливо звертати увагу. До речі, також пишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, ваше бачення з приводу цього, що я говорю. Як ви вважаєте, чи правильні якраз от акценти, які я розставив.
Дуже
Гарно себе показують під час процесу відгодівлі поросятка гібрид Ландрас П'єтрен. Дуже-дуже гарна якість м'яса, невелика кількість сала, ну і вихід туші дуже-дуже непоганий. Також дуже-дуже непогано ростуть поросятка при поєднанні велика біла ландрас. Якраз от мова про що я веду, оце от поєднання, воно менш вразливе до гарних, високоякісних, білково наповнених комбікормів. Ну а ці от породи, вони також дуже непогано ростуть на ну, таких більш звичайних кормах, які присутні у сільській місцевості. Тому що той же самий П'єтрен, той же самий Максер, той же самий Кантор, ну я би взагалі ніколи нікому не радив брати, якщо ви збираєтесь відгодовувати оцих от свиней на домашніх харчах, картоплях, лушпайках, якихось там отходах зернових, тому що, ну, повірте мені, Толку з цього абсолютно жодного не буде, буде тільки зіпсований настрій і витрачені просто на повітря гроші. Так що, товариство, будь ласка, в коментарях залишайте, будь ласка, свою думку, своє бачення з приводу того, яке поєднання на ваших господарствах найбільш ефективно себе зарекомендувало, що росло і росте на ваших господарствах найкраще. Я думаю, і нам, і вам буде досить таки цікаво почитати, подивитися е, на коментарі. Ну, а я вам за це буду дуже і дуже вдячний. Так що ми побігли, зробимо маленьку перерву і будемо далі рухатися по робочих процесах на нашому господарстві. Друзі, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Дякую, що додивились відео до кінця. До нових зустрічей!